Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Кровопролитна війна продовжує забирати життя українських воїнів, серед яких і спортсмени. У боротьбі з російськими окупантами під час виконання бойового завдання під ворожий обстріл потрапив і загинув відомий український футболіст Роман Годований, який служив у 33-й окремій механізованій бригаді. Захиснику України виповнилося лише 33 роки. У загиблого героя залишилося двоє неповнолітніх дітей і дружина. Він чемпіон і бронзовий призер Європи серед студентських команд. В складі Луцької Волині зіграв 15 матчів в УПЛ. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Романа. Вічна світла пам'ять. Генеральна асамблея European Gymnastics виступила проти повернення росіян і білорусів у європейську гімнастику з 1 січня 2024 року, тим самим не виконавши рішення міжнародної, яка у липні ухвалила рішення про допуск росіян і білорусів до змагань у нейтральному статусі, а також опублікувала критерії нейтралітету. Тим часом Федерація України з гімнастики повідомила, що відмовляється від участі у Конгресі Європейського Союзу через присутність там представників Росії та Білорусі. Відповідний лист з окресленням своєї позиції про неприпустимість участі країни-агресора та її сателіта у спортивних змаганнях та офіційних заходах Українська федерація гімнастики направила національним федераціям, членам European Gymnastics. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Роман Абрамович продав клуб англійської прем'єр-ліги лондонський «Челсі», гроші від якого мали піти у фонд допомоги жертвам війни в Україні. Втім, за інформацією британських засобів масової інформації, кошти планували передати Ізраїлю, який постраждав від нападу Хамас, а не нам, як планувалося раніше. Абрамович міг запропонувати ідею передачі грошей Ізраїлю, щоб уникнути критики в Росії через фінансову допомогу Україні. Також можлива версія, що керівництво самого Ізраїля запитувало у Великої Британії дозвіл на передачу цих грошей, але отримало категоричну відмову. Луганська «Зоря» тріскуче поступилася 1-4 в гостях бельгійському «Генту» у поєдинку передостаннього п'ятого туру групового етапу Ліги конференцій. Також її поразка у перенесеному матчі з ізраїльським «Макабі» серйозно погіршили позицію України у рейтингу коефіцієнтів УЄФА, у якому ми за підсумками чергового єврокубкового тижня опустилися відразу на дві позиції на 18-ту. Нас очікувано обійшов Ізраїль, який піднявся відразу на два рядки. Поки що відстає Україна і від Сербії. Від 15-го місця, яке зараз посідає Норвегія, ми відстаємо на 2,225 тисячних бали і наздогнати скандинавів навіть з урахуванням майбутнього виходу «Шахтаря» до плей-офф Ліги чемпіонів чи Ліги Європи буде складно, та й повернути собі 16-ту позицію, відставання від якої становить більше 1,5 бала, також буде складно.
Золоту і дві срібні нагороди завоював єдиний представник України, спортсмен Федерації зі стрибків у воду Дніпропетровської області Дмитро Вишиванов на міжнародних змаганнях серед юніорів, які завершилися у столиці Угорщини Будапешті і зібрали ровесників з 8 країн. Окрім господарів, це Польща, Чехія, Іспанія, Литва, Болгарія, Австрія та Україна. Він виборов перше місце на вишці і став срібним призером на одно- і триметровому трамплінах. Президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту обласної ради Михайла Кошляка на сьомій звітно-виборчій асамблеї обрано новим керівником Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьома звітно-виборча асамблея відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області викликала справжній ажіотаж не тільки у спортивному середовищі регіону, але й стала знаковою, навіть резонансною подією у житті окремо взятого соціуму на мапі держави. Справа в тому, що на посаду очільника організації претендували номінанти, добре відомі на теренах держави, як успіхами і здобутками на ниві спорту, так і своєю публічною діяльністю поза їхніми межами. Зрештою, далі, не вдаючись в інші подробиці підготовки обох та їхніх штабів до особистого протистояння при вселюдній площині, зазначу про те, що Федерація баскетболу області висунула своїм кандидатом віце-президента Національної федерації і керівника баскетбольного клубу «Дніпро» Валерія Кондратьєва, а регіональна федерація дзюдо запропонувала балотуватися президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань молоді і спорту обласної ради Михайла Кошляка. Враховуючи градус майбутнього суперництва, на асамблею завітав очільник Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт, який почергово віддав належне обом кандидатам. Після вирішення усіх процедурних питань та обрання робочих органів засідання, воно традиційно розпочалося виконанням державного гімну України, після чого пролунав гімн НОК. А на завершення офіційних урочистостей присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих, кого забрала війна російської агресії. Після привітань і побажань успішної роботи Вадим Гуцайт вшанував нагородами низку фахівців, які відзначилися працею і здобутками на олімпійській ниві країни і регіону. Далі у вигляді короткометражного відеофільму мав місце звіт першого віцепрезидента обласного відділення Валерія Кондратьєва за виконану роботу протягом попереднього періоду. Підсумки діяльності ревізійної комісії, прибутки та витрати вмістилися у доповіді Євгена Бурі. Потім настала черга обговорення того, про що йшлося в матеріалах обох спікерів. Воно іноді виходило не тільки за межі регламенту, але й перетворювалося на хвалебні оди на знак подяки окремих керівників. Врешті-решт, роботу минулого виконкому було визнано задовільною. Звіт ревізійної комісії затверджено і розпочалося найцікавіше – вибори, на початку яких обидва претенденти виступили зі своїми програмами. Валерій Кондратьєв знову представив телевізійну версію, тоді як Михайло Кошляк говорив з трибуни, після чого Всі власники 89 мандатів струмочком вишикувалися і попрямували до кабінки, а за мить і до урни для голосування. По його завершенні, без будь-яких закулісних маніпуляцій, скриньку з тим, що в неї накидали обираючи, на очах усіх доставили на стіл і висипали на нього її вміст, після чого розпочався підрахунок. Всі з хвилюванням і нетерпінням спостерігали за тим, як практично паралельно в одному вимірі накопичувалися та зростали стопки бюлетенів обох кандидатів, два з яких напередодні були визнані недійсними. Після їхнього підрахунку голова лічильної комісії Тетяна Корзюкова оголосила підсумки виборів.
Було видано 89 бюлетнів. Виявилось у скриньки для таємного голосування 88 бюлетнів. Результати таємного голосування. Кондратьєв Валерій Валерійович – 38 бюлетнів. Кошляк Михайло Анатолійович – 48 бюлетнів. Два бюлетні оказались недійсними. За підсумками таємного голосування головою відділення НОК України в Дніпропетровській області обрано Кошляка Михайла Анатолійовича.
Новообраний голова обласного відділення Олімпійського комітету Михайло Кошляк потис руку своєму гідному супернику Валерію Кондратьєву, після чого президент Національного комітету Вадим Гутцайт подякував обом за чесну боротьбу і висловив надію на подальшу їхню плідну співпрацю.
Я Валерия Кондратьева знаю много лет. Я считаю его достойным соперником, даже не соперником. Мы оба спортсмены из общества вышли. Мы одногодки с ним. Он мастер спорту України, я мастер спорту СССР. Працював і працюю тренером в ЦОПі. В спорті є суперники, в спорті нема ворогів. Я буду відкритий для всіх, хто захоче працювати. І я не буду байдужим к людям, які хочуть розвиття олімпійського руху. Тобто праця починається буквально з сьогоднішнього дня. Відкладувати нема время.
У ході першого засідання були обрані керівні органи обласного відділення Національного олімпійського комітету. Першим віцепрезидентом став Владислав Штамбург, віцепрезидентом – Діна Міфтахутдінова, ревізійну комісію очолила Ірина Медіна, виконавчим директором призначено Олександра Пшеничникова. З 13 осіб сформований новий виконавчий комітет організації. Усім їм успішної роботи на благо розвитку, розбудови і нових звершень та здобутків регіонального вітчизняного спорту побажав Вадим Гутцайт.
Бажаю успіхів, бажаю всій нашій олімпійській родині на Дніпропетровщині перемог, більше ліцензій на олімпійських перемог на Олімпійських іграх, тому що вже здобуто багато ліцензій. Це один із найсильніших регіонів по отриманню ліцензій. І вже я сьогодні вже озвучив, що найкращими спортсменками і України Олімпійський комітет визначив це Ярослава Магучих та Олександр Желтяков.
Тому, знаєте, Дніпропетровщина завжди була спортивною, завжди була олімпійсько розвинутою регіоном. Тому я впевнений, що він буде теж рухатися і розвиватися.
Буде по-новому, по-іншому і однозначно щось буде краще, я так вважаю. Ми ж йдемо в ногу з часом, значить, буде все налагоджуватися.
На такій позитивній ноті, з впевненістю у гарному майбутньому, з традиційним обов'язковим фотографуванням на згадку на загальну світлину, свою роботу завершила на відмінно зразковому рівні організована і проведена сьома звітно-виборча асамблея Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.